Пане Сергію, вітаю.
Вітаю, добрий день. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава. Тож, справді, які наслідки обстрілів останньої доби у самому Херсоні і у населених пунктах, які найбільше, скажімо так, страждають, до яких ворог дотягується, тобто вздовж лінії Дніпра, берега Дніпра?
Окупанти постійно обстрілюють уже правобережну частину Херсонщини і сам обласний центр. І ці вибухи лунають постійно, кожні півгодини чутно такий потужний прильот якраз з лівого берегу і по обласному центру, і по правому берегу. Окупанти обстрілюють важкими мінометами, і ці міномети, знаєте, так здригається земля, і на думку херсонців, це вже психологічне залякування, тому що жодної стратегічної мети в окупанта немає. Це хаотичний обстріл обласного центру, це хаотичний обстріл житлових будівель. І як ми бачимо, і херсонці кажуть, ну да, дах будинку приватного – це, мабуть, стратегічний об'єкт, чи приватна будівля – стратегічний об'єкт. Але ж, як ми бачимо, окупанти наносять і такі навмисні удари якраз по медичним закладам, по критичній інфраструктурі. Вчора окупанти двічі обстріляли ось цей медичний заклад, про який якраз був сюжет. Спочатку зранку був нанесений удар по цьому медичному закладу, коли там проводився прийом лікарями людей, які звертаються за медичною допомогою. На щастя, ніхто не постраждав, вдалося дуже швидко зреагувати на початок обстрілу, і саме тому людей вдалося евакуювати. Але ж після обіду окупанти знову поцілили саме в цей медичний заклад. Також один з медичних закладів був обстріляний в місті Берислав, це навпроти Каховки через Дніпро, з якої окупанти ведуть обстріл правого берегу і саме міста Берислав. Там було пошкоджено медичний заклад і якраз було карета швидкої медичної допомоги, яка була при цьому медичному закладі, була пошкоджена, яка якраз допомагає людям, довозить людей чи до лікарні, чи якщо у разі сильних поранень до Херсона чи до міста Миколаєва. Тобто окупанти, як ми бачимо, б'ють по приватному сектору, б'ють по скупченню людей, але разом з тим роблять все те, щоб неможливо було надавати допомогу людям після цих обстрілів. Тобто це ще один доказ терористичності армії Російської Федерації.
От, власне, ви мене випередили. Хотіла запитати про те, наскільки вистачає, власне, і бригад швидкої допомоги, і ДСНСників для того, щоб ліквідовувати так, щоб допомагати, і наскільки вони можуть доїхати в певні населені пункти.
Ви знаєте, на зараз якраз і є допомога, в тому числі і від міста Києва, каретами швидкої медичної допомоги і спеціальною технікою. Цього на зараз якраз потребує місто Херсон і правобережна частина Херсонщини, та навіть банально автобусами, знов-таки, якими допомогу міста Київ саме для Херсону. Тому що автобуси так само використовують в евакуації людей із міста Херсона, із населених пунктів, які знаходяться на узбережжі Дніпра. А робота наших медпрацівників і працівників ДСНС, її можна назвати тільки героїчною, тому що, незважаючи на всі ці обстріли, продовжуються і якраз медичні послуги для громадян, і допомога людям, постраждалим від обстрілів. Це все відбувається. На зараз присутня місія ізраїльських врачів, лікарів в місті Херсоні, яка допомагає, проводить безкоштовний прийом громадян і допомагає навіть ліками після того, як проводяться обстеження людей. А працівники ДСНС, вони в найкоротші терміни ліквідовують наслідки ось цих обстрілів. Якраз іде робота по закриттю віконних прийомів, які пошкоджені, і закриттю ось цими плитами ОСБ. Тому на сьогоднішній день працівники ДСНС працюють на височайшому рівні, долаючи наслідки цих обстрілів.
Пане Сергію, ще от була новина, кілька годин з неї минуло, так, після її публікації, що заборонили, а я думаю, що просто ж вкотре нагадали, так, Херсонська міська рада про те, що заборонено фото, відео, зйомка, використання відеореєстратора, зокрема там на дорогах, там, де критична інфраструктура, блокпости і об'єкти особливого призначення. Але виходячи з цього питання, наскільки зараз, скажімо так, зачищені території від можливих колаборантів, які могли залишитися на території правобережжя після того, як звільнене, деокуповане воно було?
Ви знаєте, робота з колаборантами, робота з наводчиками, вона триває постійно, і постійно Служба безпеки України виявляє таких наводчиків і, до речі, виявляє тих людей, які намагаються зараз сховатися і думають, що будуть непомітними, да, і десь приховаються після того, як вони допомагали окупантам проводити і псевдореферендум, і допомагали окупантам і колаборантам в тиску на людей з проукраїнською позицією і, відповідно, в доносах на людей, які згодом окупанти заарештовували. То ця робота триває, триває постійно. А щодо роботи реєстраторів, дійсно заборонена робота реєстраторів, тому що якраз по місту Херсону і встановлюються укриття. На зараз ця робота триває з укриттями, тому що до початку повномасштабного вторгнення взагалі роботою і облаштуванням укриттів цивільного захисту абсолютно ніхто не займався. Тому ця робота зараз триває. Відеореєстратори будуть відповідно подавати точки, де знаходяться саме ці пункти, де можна сховатися від обстрілів, і відповідно блокпости, які знаходяться, і кількість людей, які є на цих блокпостах. Тому робота відеореєстраторів на сьогоднішній день заборонена, вона вже тиждень як заборонена в Херсонській області. Ну і, до речі, знов-таки фото-відеозйомки, вони окупанти абсолютно щільно моніторять, в тому числі і соціальні мережі, і додаткові зйомки, і додаткові світлини в соціальних мережах, які допомагають окупантам коректувати і дивитися саме, які об'єкти вони влучили, і це допомагає їм коригувати свій вогонь.
Дякую, пане Сергію. Сергій Хлань, боєць ТРО Збройних сил України, депутат Херсонської обласної ради, з нами був на зв'язку щодо поточної ситуації у Херсоні та регіоні.